Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар», науковець, публіцист. Вітаю вас, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Що ж, бачимо, що Лукашенко вийшов з черговою заявою. Мало того, що вихідними прокотилася хвиля інформації, що Збройні сили України стягують війська і майже збираються нападати на Білорусь та ще й вбити самого Лукашенка, то він тепер каже, що через активізацію Збройних сил України а сьогодні всі сили переведені у високу боєготовність. Що це відбувається, пане Євгене? Хто на кого має нападати і звідки це взялося таке в Лукашенка?
Я б зв'язав це з тим, що буквально перед тим, якщо ви звернули увагу, до Мінська прилітав Лавров. От, і е, нагадаю, як взагалі розвивається вся ця історія, е, починаючи з лютого двадцять другого року. От е, весь цей час Росія вимагає від Лукашенка, щоб білоруська армія напряму доєдналась до російської і вступила в війну проти нас. І весь цей час Лукашенко те, що називається, петляє. От е, зверніть увагу на... От є, є такий народний вираз «дурне, дурне, а хитре». От зверніть увагу на хитрість цієї людини. От е, в лютому двадцять другого весь світ, включно з нашими найближчими союзниками, був переконаний, що Путін переможе, що варіантів просто нема. Там хтось давав п'ять днів, хтось давав там п'ять тижнів, але більше не давав ніхто. Але навіть тоді Лукашенко утримався. Він надав росіянам всю допомогу, всю інфраструктуру, з його території росіяни до нас зайшли, але жодний білоруський солдат наш кордон тоді так і не перетнув. Ну, а далі ситуація почала мінятися, точніше ми її поміняли, і чим далі, тим більше Путіну потрібна допомога Лукашенка. Тоді він так поблажливо поставився, ну, не хоче сам воювати, ну, таке. А наразі, коли Росія вже за останніми даними ніби навіть збирається залучати північно-корейські інженерно-будівельні частини, вести їх сюди, якщо не на фронт, то в прифронтовій території. Тобто у росіян насправді гострий дефіцит як союзників у світі, так і людей на фронті. І в тій ситуації допомога якої не якої, але все ж таки білоруської армії, вона була б росіянам дуже не зайва. А Лукашенко вже два з половиною роки від цього е, саме, от те, що називається, спригує. Так, е, надав територію, віддав всю техніку, віддав всі боєприпаси, які в нього на складах лежали. Але, знову ж таки, жодний солдат, кордон не, солдат як кордон не перетинав, так і поки не перетинає. І от, власне, останні ці події я б укладав абсолютно в той самий, е, в те саме русло. Е, нагадаю, хто такий взагалі Лукашенко. За походженням ця людина голова колгоспу. От в нього ще в ті колгоспні часи склався дуже чіткий алгоритм, як діяти, коли із центра вимагають зробити якусь повну дурню, а ти її робити не хочеш. От включається І Б Д, імітатор бурної діяльності. От центру всіляко демонструється, наскільки ти прямо гориш, просто прямо палаєш бажанням зробити те, що від тебе хочуть, але через цілу низку обставин ти це зробиш, але зробиш завтра.
От, і обставини мають отак кожного дня мінятися. От, е, вже пам'ятаєте момент, коли е, раптом е, виявилося, що Польща і Литва нібито е, вже сконцентрували сили на білоруському кордоні і прямо завтра йдуть на Мінськ. От, е, як, там ще якісь, а, а потім ще була ціла низка маневрів, тобто, ну, ну не готова білоруська армія до такої страшної війни, а давайте ми ще одні спільні навчання проведемо, а потім ще одні, а потім треті. Ну і от мені здається, що оці от танці з бубном зараз на нашому кордоні, це так само. От приїздив Лавров, знов нагинав, знов вимагав воювати. Ну, от вам реакція, що до війни готові, але ж тут не то, що нападати нема, ну, тут прямо завтра українці самі нападуть. От нам тут треба зараз всіх просто на кордон, от щоб стояли і чекали удару. Ми не можемо їх куди-небудь в цей час перекинути. От мені здається, така історія. Тобто батька продовжує абсолютно в своєму стилі.
Ну і тим часом, поки ми бачимо от ось такі е, відосики, хочеться сказати такими вже відомими словами політиків, е, відосики від е, з, з наших прикордонників, зокрема на Закарпатті, затримали водія, який намагався вивезти за кордон двох чоловіків у контрабандних цигарках. Тим часом пише видання «Вельт», що нам треба сьогодні мобілізувати тисячу двісті е, людей, це вже до кінця цього року, е, тисяч, так, тисяч, перепрошую.
двісті тисяч.
І тут, знаєте, запитання, от на тлі ось цих всіх новин, ось того, як сьогодні чоловіки, на жаль, не хочуть воювати чи бояться, не знаю, як нам зібрати цих людей, як мобілізувати?
Ну, пані Анастасія, ну зараз вернемося до цифр в Die Welt, але от давайте почнемо з того. Е, скільки чоловіків було зараз в цьому бусику?
Ну, тут двоє, тут небагато.
Тут двоє, да? А скажіть, будь ласка, за отой самий день, коли затримали цих двох в бусику, а як ви гадаєте, скільки українських чоловіків просто отримали повістки і пішли в Т Ц К?
Точно більше.
Ну, точну цифру ніхто не знає, але це по-любому в тисячах, розумієте? А тепер питання, скільки репортажів про цих двох і скільки репортажів про ті тисячі? Пані Анастасія, скажіть, ну от що з вами всіма медійниками зробити, щоб ви перестали викривляти картину нашого життя? От реально, от ви показуєте репортаж про цих двох і далі ставите питання: українські чоловіки бояться воювати. Я перепрошую, зробіть репортажі про тих, хто за цей самий день пішов воювати. Спитайте в них, да, чи бояться вони воювати. До речі, да, воювати дуже страшно, це я вам зі свого досвіду можу сказати.
Говоримо, говоримо з військовими сто відсотків, але це відео, дивіться, пане Євгене, говоримо.
Да, але ні, не говорите, пані Анастасія. І от сама оця постановка питання: українські чоловіки бояться воювати. Ні, вибачте, українські чоловіки не хочуть воювати, бояться воювати, бо це природно. Але більшість із них воювати готова. А окремі українські чоловіки аж настільки самі себе залякали, що да, замість цього готові прикидатися цигарками, от, або недопалками. От, ну, е, і питання, чому ви приділяєте увагу цим окремим і абсолютно ігнорите тих нормальних українських чоловіків, які йдуть виконувати свій обов'язок? І якого результату ви цим добиваєтесь, шановні медійники?
Але це від Національної поліції, це офіційно. Ми не беремо ніякому разі те, що з'являється в соцмережах, це важливо. Лише те, що дає нам влада. Нам показують.
Нацполіція, давайте не плутати, Нацполіція е, звітує про свою роботу. От вони ловлять правопорушників, зокрема правопорушників-ухилянців. І вони звітують про те, як успішно вони їх ловлять. А ви, медійники, даєте людям картину світу, в якому ці люди живуть. Ви створюєте картину нашого життя.
До речі, пане Євгене, а, а хіба не важливо показувати, що буде за це?
І
Це ж відповідальність на всю країну. Показують цих людей, які затримані. Ну, мені здається, що це має бути соромно тим, хто це побачить.
я про, я про інше, про те, що ви не показуєте в цей самий час інших і не показуєте їхнє співвідношення.
І...
Ви показуєте патологію. І так, патологію треба знати, зокрема, щоб лікувати. Але коли ви при цьому не показуєте норму, то в головах у людей складається враження, що патологія – це і є норма. Ви міняєте місцями патологію та норму. І поступово та картина світу, яку ви формуєте в головах, вона потім реалізується в житті.
Але для того в нас є такі експерти, як ви, люди, люди, які бачили війну і точно знають більше, тому що, правду кажете, цієї статистики немає. Ми не бачимо, скільки йде воювати, і, можливо, тут треба було б більше показувати оцих роликів.
Ну, ви точно знаєте, що це не дві людини за день, правда?
Сто відсотків, сто відсотків.
Ні, ну, правда ви знаєте, що це не дві людини за день?
Але хотілося б дійсно такої інформації більше. Тут вже інформаційна йде складова, звісно, хотілося б бачити.
Да, іде, в тому то й справа, іде інформаційна війна, і в мене постійно виникає питання, на якій стороні в ній українські медійники. Бо якщо оцінювати сторону не за вашими почуттями, а за тим, кому ви реально допомагаєте, на жаль, картина виходить дуже погано.
Дивіться, ми тільки за, щоб говорити з військовими, ми це робимо, але, на жаль, дуже важко сьогодні.
А я зараз не про військових. От ви говорите з військовими.
Чому? Щоб, щоб про досвід розказали.
Ні, пане Анастасія, дозвольте, я вам поясню. Ви говорите з військовими час від часу. І часто говорите. І складається в людей враження, що це якась окрема каста. Я не бачив що жодного репортажу про те, як от звичайний цивільний, от точно такий, як оці два недопалка, тільки е, трошки більш мужній, трошки більш чесний. От як звичайний цивільний проходить оцей шлях до того, щоб стати потім військовим, за ким ви робите репортажі з передової. Ви цю сторону не показуєте взагалі. Так, ви показуєте героїв військових, і у людей складається враження, що це абсолютно окрема каста, яка, яку десь невідомо де виховували, готували. От вони народжені для війни. Тим більше ви показуєте в першу чергу саме передову, і це правильно. І знову ж таки в людей формується враження, що армія – це тільки передова, а це, м'яко кажучи, не так. В армії в цей самий час купа народу просто роботу робить. Але саме тому, що вони просто роботу роблять, вони в репортажі не потрапляють. І от, тобто, фактично ви показуєте героїв не передовій і оці недопалки.
І складається враження, що от є десь там якась невідомо звідки взялася армія, і є тил, який весь боїться е, воювати і чекає в чемоданах. Ну, давайте, може, все ж таки якось разом над цим попрацюємо.
Дивіться, пане Євгене, я буду дуже рада, якщо, до речі, ви дасте таку людину, яка дійсно зараз проходить ось цей шлях, і я би з задоволенням запросила б на інтерв'ю, але,
От тут я її маю вам дати, а не ви, як журналісти, маєте її пошукати.
але я вам скажу, що дуже важко, дуже важко таких людей знайти. Пане Євгене, дуже важко, правда? Багато хто вони не медійні, вони бояться говорити, це правда. Я знаю багато військових, надзвичайно розумних, крутих людей, але вони відмовляються від інтерв'ю. Вони кажуть, ну, я не, вони бояться, це нормально для людини, яка не публічна.
Ну, це теж окрема проблема. Насправді люди, які вже в погонах, насправді люди в погонах вже дійсно сильно обмежені в тому, що вони мають право говорити, що не мають. І, на жаль, ну це так і має бути. От тому там в армії є конкретні там офіційні речники, але ж то таке, офіційний речник, він є офіційний речник. Ні, я маю на увазі, ловіть їх от на стадії, коли вони ще тільки будуть військовими. От коли вони отримали повістки, коли вони проходять В Л К, коли вони їдуть до навчального центру. От на цій стадії робіть з ними репортажі, записуйте їх, спілкуйтесь з ними, покажіть людям, що вони є, бо їх тисячі. Тільки за останній місяць, і, власне, якби їх не було тисячі, ми б з вами зараз тут не розмовляли. Це вони фактично забезпечують нам можливість тут спокійно спілкуватися, а не оті два недопалка. Розумієте? От, тому, тому,
Сто відсотків. Тому дивіться, давайте запропонуємо глядачам, які нас дивляться, можливо, хтось з цих людей вже проходить цей шлях, хай залишить контакти, пошту електронну.
от, давайте так, да. Хай напишуть, наприклад, в коментах, хтось з родичів, хто хотів би, хотів би, щоб з, з його родичем зробили такий репортаж.
Я з задоволенням, дійсно, сто відсотків.
Давайте дійсно, давайте над цим працювати, бо виходить, що дійсно ми показуємо патологію, і в людей складається враження, що це і є норма.
Все, тоді без питань робимо таку пропозицію. Буду рада, якщо дійсно хтось відгукнеться, але правда, кажу з досвідом, це дійсно проблема, але тут варто не боятися, що, що ж тут казати. А, треба говорити, треба дійсно сьогодні говорити. Ну і давайте про те, що робиться в країні сьогодні ще поговоримо. А, йде мова про те, що Україна буде скорочувати видатки на оборону, каже депутат Ярослав Железняк, мовляв, у схваленій бюджетній декларації вже на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки йде зменшення. двадцять п'ятий рік, зокрема, два і два трильйона гривень, а вже у двадцять сьомого один і п'ять трильйона гривень. Це про що свідчить? Що є вже якийсь такий план на закінчення війни, чи правильно взагалі зменшувати ці видатки?
Тут я вам скажу, як, власне, працівник бюджетної сфери. От, е, Железняк, звісно, у нас там, як, як там цей його Т Г-канал називається, «Залізний нардеп», всі діла, да, ну, класичний такий тиловий залізний чел, от, <laughs> який, який не, от, ну ладно, то таке, то, то таке, то окрема історія, от, чесно кажучи, <laughs> скажімо так, утримуюсь від своїх особистих оцінок цього видатного парламентаря, <laughs> от, Але е, те, що він, власне, е, знову ж таки, мені цікаво, чому саме він раптом спішить от поперед паровоза, і саме він спішить повідомити. Зверніть увагу, ви звернулись, ви е, вже далі цитуєте його, як ніби перше джерело. Перше джерело, взагалі, це бюджетна декларація, затверджена Кабінетом міністрів. Її можна взяти на сайті Кабінету міністрів. Ну, легше це отримати з Т Г-каналу Нардепа, який таким чином зробить так, щоб його ім'я зайвих п'ятсот разів повторили в медіа, при тому, що він до цієї бюджетної декларації не має жодного стосунку. От йому її роздали, як і решта чотириста п'ятдесят нардепам, от, і просто, а він перший просто одразу її в телегу скинув. І це теж до питання, як працює наша, зокрема, і політикум, і медіасфера. От, мабуть, що було б логічніше, щоб, наприклад, бюджетну декларацію обговорювали з посиланням на Кабмін, а не на телегерів. Ну, <laughs> ну то таке. Але як працівник...
Така реальність телеграмна, на жаль, пане Євгене, бачите, що черпаємо інформацію, хоча багато де неправильно.
Ні, ну, ні, стоп, стоп. Я, от, я не розумію такого, така реальність. Реальність можна і треба змінювати. Реальність творимо ми з вами. Я, наприклад, народився в радянській реальності. І якби я її сприймав як даність, я б досі жив в радянській реальності. А ми чогось вийшли і зробили реальність іншою, українською, ну і, і, і так далі. То це, це стосується всього насправді. Так от, е, так от власне, е, вернемося в реальність. От як працівник реальної бюджетної сфери, я вам можу сказати, що е, не варто цей документ взагалі сприймати всерйоз. От е, над Кабміном, е, у Кабміна є е, дві задачі. Одна – це абсолютно реальне планування бюджету на один рік. От на наступний двадцять п'ятий рік. І там, як бачите, стоїть цілком нормальна цифра, яка відповідає, ну, якщо не потребам війни, бо потребам відповідало б значно більше, але це якийсь компроміс між потребами війни і нашими реальними можливостями. От скільки грошей ми можемо зібрати, от, от всі вони на війну і підуть. Ви ж знаєте, що вся наша невоєнна сфера, вона спонсорується західними союзниками. А от, власне, все, що ми збираємо, воно все йде на війну. Так от, я до того, що там стоїть реальна цифра. А далі звертаємо увагу на назву саме цього документу. Бюджетна декларація. Ну, е, слово декларація – це приблизно як Будапештський меморандум. Це декларація про наміри. От тому над, над Кабміном просто нависає законодавство, яке писалось в мирний час. В мирний час була дійсно насправді доволі прогресивна реформа. Це так зване середньострокове бюджетне планування. Коли змусили не тільки приймати кожен раз бюджет на рік, як це кожного разу в результаті робиться. От, а змусили на три роки вперед все ж таки попередньо цей бюджет планувати. Це дуже прогресивна штука, це, ем, але в мирний час. От е, в військовий час воно не працює, бо тут е, по тижнях та місяцях змінюється військова ситуація, і в цій ситуації прогнозувати на три роки – це не просто невдячна справа, а це просто несерйозно, і ніхто насправді на це м, час не витрачає, якщо, якщо так по-чесному. От е, бюджет на наступний рік, він в результаті буде проголосований Радою, він набуде силу, силу закону.
І якщо тільки, що називається, метеорит не впаде або орки не візьмуть Київ, цей закон має бути виконаний. От до копійки. От, е, то, а декларація – це декларація. От це Кабмін змушений кліпати ці декларації. І вже насправді не перший рік, просто чомусь раніше, мабуть, у дуже залізного нардепа часу не було раніше просто на, на це звернути увагу. Е, так от, е, вже не перший рік ця бюджетна декларація робиться із оптимістичного сценарію. А саме, що наступного року закінчиться війна. От на двадцять п'ятий рік закладаються ще військові витрати, але вважається, що в двадцять п'ятому війна закінчилась, тому на двадцять шостий двадцять сьомий закладається скорочення воєнних видатків. Бо зрозуміло, що як тільки війна закінчується, ці видатки будуть падати, але, до речі, закладається їх плавне падіння, от тому що е, і демобілізувати людей будуть поступово, плюс накладається ж сюди ж цю ж статтю накладається купа виплат загиблим, пораненим, сім'ям тощо. І плюс ми ж чудово розуміємо, що все одно просто взяти і розпустити армію ми після війни не зможемо. Швидше за все, Росія з карти світу нікуди не дінеться, то нам знадобиться менша армія, але теж весь час боєздатна, весь час готова до нової війни. Тому військо-, воєнні податки, звісно ж, дуже зменшаться порівняно з воєнним часом, але ніколи навіть не наблизяться до, до того мізера, який був до цієї війни. Вони взагалі, вони все одно лишатимуться одною з найбільших статей нашого бюджету, ну, як мінімум, ще покоління. От, е, і е, от, власне, з цього сценарія малюється ця декларація. І при тому навіть ті, хто її малюють, чудово знають, що це фількіна грамота. Що насправді двадцять п'ятий, що тільки двадцять п'ятий рік покаже, закінчиться в двадцять п'ятому році війна, чи, на жаль, продовжиться ще і ще. І, відповідно, всі ці прогнози так само будуть посуватися. Тому взагалі говорити от всерйоз, що Україна планує скорочення воєнних видатків, це просто не розуміти, чим відрізняється щорічний закон про бюджет від оцієї так званої бюджетної декларації, яка насправді є декларацією намірів. Це хотілка, це те, чого б ми прагли, якби наступного року закінчилась війна.
Про е, цікавий інцидент, який трапився от буквально днями, це нібито знищення, але на словах, звісно, українські літаки, вони, звісно, продовжують успішно виконувати бойові завдання. Мета такої от інформаційної атаки – це, можливо, повпливати на наших військових. І взагалі цікаво, чи впливає така інформація на наших військових, яку розповсюджують росіяни по телеграм-каналах. Ну і, можливо, таким чином їм вдається якось зміцнити свій бойовий дух. Ви розумієте мету ось цієї інформації?
Пані Анастасія, мені дуже зараз буде сумно, але я змушений вас приземлити. На жаль, ми декілька літаків дійсно втратили. Ну, не стільки, скільки орки, ну, так от, не стільки, скільки орки собі приписали, але в нас дійсно, на жаль, їхні удари «Іскандером» по Миргородському аеродрому був реально результативним.
Це ми знаємо.
І отут я, чесно кажучи, трохи не розумію наших речників. Ну, от чого ми добиваємося тим, якщо пробуємо це просто заперечувати? Ну, вибачте, це війна, на війні є втрати, в тому числі втрати техніки.
Угу.
Удар по Миргородському аеродрому, на жаль, цього разу у орків був вдалий. Відео більш ніж переконливе, воно не підлягає двом різним трактуванням. Тому На превеликий жаль, далі виникає багато питань, скільки саме літаків насправді втрачено, і все ж таки швидше два, ніж шість. От далі виникає питання, ті літаки, які були е, знищені, чи обидва були саме робочі, чи ні. От, тому що в нас вони стоять в переміжку, і це не випадково. В нас в переміжку стоять реальні бойові літаки, літаки, які вже виведені з ладу і експлуатуються як донори запчастин для робочих. От, і взагалі літаки-обманки. І, наприклад, деякі з попередніх орківських повідомлень, от були, в них були дуже такі, ну, абсолютно яскраві відео з е, ланцетів. Вони кілька разів влучали ланцетами по наших літаках. Але там реально було через раз в живий літак і в обманку. Там рівно було п'ятдесят відсотків реальних літаків і п'ятдесят відсотків обманок. От, ну, от, от тут теж є питання, в якому стані був кожний з вражених літаків. Але, вибачте, сам факт, що дещо ми втратили з техніки, на жаль, ну не бачу сенсу заперечувати. Давайте не будемо одне одному брехати. От, і, а враховуючи, що в нас реально кожний літак реально на вагу золота, то втрата навіть одного чи двох – це для нас дуже болюче. Але це війна, ну неможливо воювати і не нести втрат. Далі виникає питання, чи все було зроблено, щоб цього не сталося. І, на жаль, боюсь, що не все. От, і знову ж таки, саме оце орківське відео, воно, воно, на жаль, і в цьому дуже показове. Сам факт, що оцей е, Орлан, з якого це знімалось, що він залетів, вибачте, на сто п'ятдесят кілометрів в глибину контрольованої нами території, і або був абсолютно ніким не помічений аж до аеродрому, або, що насправді більш імовірно, його бачили, але його фізично на всій цій території не було чим збити, ну це, звичайно, дуже болюча реальність. От, ну, я е, гадаю, що поки ми з вами це обговорюємо, інші люди вже роблять саме розбори польотів. Вже, вже, скажімо так, я дуже сподіваюся, ну, кожен, кожний болючий урок він вчить. Кожний болючий урок. Дуже шкода, що єдиний, єдиний спосіб вчитись – це методом проб та помилок. А на війні метод проб та помилок коштує страшенно дорого. От, ну, але ну, от, от така воєнна реальність. Тобто ми, ми цього разу дійсно, вибачте, прогавили цей Орлан, ми прогавили цей Іскандер, ми за це заплатили.
Ну і щодо інформації, яку нам надають, відомо, що Генштаб тепер буде переходити на триразове інформування про ситуацію щодо російського вторгнення в зоні бойових дій. Як це має бути насправді? Чи правильна сьогодні така зміна? Що треба давати, яку інформацію українцям? Так, от бачите, що ми маємо інформацію, що з літаками все добре, а от ви спростовуєте. Як це все мають подавати?
Ну, а чому ви мене про це питаєте? Я схожий на речника Генштабу? <laughs> От серйозно.
Я впевнена, у вас є своя цікава думка, тому що ви військовий, точно знаєте, от, що треба людині, а що ні.
По-перше, давайте, я не військовий.
Люди ж часто питають.
Я, я не військовий, і це в даному разі важливо. Я цивільний, якому довелось повоювати. Але ментальність в мене цивільної людини, яка знає війну.
Так.
От це дуже відрізняється саме від ментальності кадрових військових, повірте. <laughs> От, е, і е, в цьому сенсі, ну, чесно кажучи, е, інформаційна політика нашого ГШ, Ну от насправді кожному своє. От ГШ планує операції, ГШ займається, власне, ну, власне, ГШ війну воює. От. Це їхня робота, вони все життя на це вчились, вони це вміють робити. Якби вони не вміли це робити, знову ж таки, ми з вами зараз тут не розмовляли. А от е, публічна комунікація – це не зовсім їхня царина. От, і боюсь, що від того, що вони тих самих речників змусять робити ті самі, вибачте, оці дубові армійські совкового стиля заяви не один раз на день, а три рази на день, ну, чесно кажучи, тільки зросте навантаження на цих нещасних речників. От я їм, я їм щиро співчуваю, мені їх шкода. От мене, до речі, наприклад, у цих щоденних зведеннях Генштаба е, кожного дня, ну вибачте за жаргон, але те, що називається, прикалує саме. <laughs> От, от дуже прикалує, коли кожне зведення починається. За минулу добу зафіксовано стільки-то боєзіткнень. Ну, знаєте, я реально воював, я був саме штурмовою піхотою. Я не можу порахувати, скільки боєзіткнень, коли в нас було. І е, повірте, що жодний солдат, з ким я спілкуюсь там напередку, вони мені не можуть сказати, скільки в них було боєзіткнень. Бо, а, а, а ГШ чомусь якось так рахує. Тобто в них, в них є якась методика, як вони насправді оцей неперервний про, е, процес е, страшного абсолютного виживання на фронті, е, відбивання атак за атакою, контратак. От як вони цей неперервний процес якось потім дроблять на пораховані боєзіткнення. Ну і це, і, і, і це насправді дрібничка, це далеко. Да, а потім, до речі, журналісти, які не мають військового досвіду, вони потім дуже серйозно пробують на цих цифрах будувати якусь аналітику. Що от вчора зафіксовано більше боєзіткнень, ніж позавчора. Про що це свідчить? Да ні про що. Спитайте в того, хто отак от зі стелі ці цифри для речника писав. От в нього спитайте, про що, про, про що це свідчить. От. Е, тому, чесно кажучи, ну але знову ж таки, в мене немає сильних з цього приводу претензій до ГШ, бо взагалом це не зовсім їхня справа. От, ну, вони всі ще тим більше виховані в отій старій радянській школі з її мінусами та плюсами, є і те, і друге. От, і, е, а, але ж тоді передбачалось взагалі режим абсолютного радіомовчання. От, і е, генштабістів ніколи не, не вчили спілкуватися з публікою. Навпаки, їх вчили жити так, щоб публіка взагалі не знала про їхнє існування. А тут раптом абсолютно інша реальність. Абсолютно прозора війна, от найбільш прозора за всю історію людства, такого взагалі ще ніколи не було. От коли обидві сторони одне про одного знають, ну, ну буквально все. Там, ну, дев'яносто дев'ять відсотків інформації відомо, лише один відсоток доводиться дорозвідувати. От ем, де там отой туман війни, описаний Клаузевіцем ще в вісімнадцятому столітті, і який от до двадцять першого століття цей туман протримався. От, а, а, а упс, а немає його. <laughs> Ем, так от, е, прозора абсолютно війна, ще й абсолютно демократичне суспільство, причому таке от, ну, як для воєнного часу, знову ж таки, не бувало демократичне. От реально ми з вами зараз створюємо прецедент, якого в історії людства не було. Якщо не брати якісь віддалені колоніальні війни, то е, жодна країна, яка вела війну на своїй території, великого виживання жодна країна собі не дозволяла такої свободи слова, як ми зараз. От реально, якщо ми візьмемо, наприклад, Другу світову, там, ну, там совок, німці, ладно, тоталітарні режими. Але така колиска взагалі свободи слова, як Британія, сама концепція свободи слова взагалі-то там сформувалась, якщо так. Так от, е, я думаю, багато хто з наших глядачів читав тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Оруелла. Так от, Міністерство правди Оруелл списав, між, між іншим, з бі бі сі. От він під час Другої світової був працівником бі бі сі. І свою роботу описав от у вигляді Міністерства правди. <laughs> Це Британія, це супердемократична країна, розумієте? І те, що творимо зараз ми з вами під час війни, це дійсно унікальний для людства прецедент. І от в цій ситуації уявіть себе генштабісткою. От вас все життя вчили працювати в режимі радіомовчанки і максимально берегти таємницю, а тут вас отак от беруть і буквально випихують перед абсолютно демократичним вільним натовпом і кажуть, а от тепер їм про війну розкажи. <laughs> Ну от як вміють, так розказують. Я ж кажу, я кожного разу радію тому, що свою роботу вони знають добре, війну вони воюють якісно. А це головне, що ми з вами від них маємо вимагати.
Ну і ще коротко на завершення запитаю про е, Путіна, власне, його план, але, звісно, не будемо лізти йому в голову і строїти конспірології. Зеленський заявив, що Путін сьогодні сформулював таку теорію, теорію перемоги, яка передбачає, що війська зможуть продовжувати поступовий повзучий поступ до нескінченності. Е, така затяжна довга війна. Ну і, власне, хочеться запитати вас, е, що ви бачите на фронті? На, ви, напевне, спілкуєтесь із різними військовими, бачите ті самі зведення Генштабу, так? Хоча сприймаєте їх по-різному. Все ж таки, що відбувається? Саме така теорія сьогодні Путіна і перемоги цієї війни?
Ну, е, мені дуже подобається саме це словосполучення «теорія перемоги». Я дуже сподіваюся, що вона так і залишиться саме теорією, а тим часом ми з вами зробимо практику перемоги. От, а теорія і практика, вони інколи дуже сильно відрізняються. Але да, я думаю, що в даному разі те, що в голові у цього великого теоретика, от, е, вловлено достатньо правильно. Він чомусь сам себе переконує, а далі його пропаганда переконує нас всіх, і багато хто, до речі, ведеться, що в Росії нескінченні безмежні ресурси, тому вони можуть нескінченно довго вести отаку е, повзучу війну, е, поки інша сторона просто не зламається. Причому під іншою стороною вони навіть мають на увазі в першу чергу навіть не нас, а в першу чергу наших західних союзників. Що от вони будуть повзти, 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 поки Заходу це не бридне, поки, поки Захід не вирішить, що ну все одно справа безнадійна, залишимо українців на призволяще, ну а тоді вони вже від повзка перейдуть до от покотяться. От, вперед до перемоги, до звільнення, як вони казали, окупірованого руського города Львова. Але е, Але, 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 але я гадаю, що це так і лишиться теорією, тому що на практиці їхній ресурс далеко зовсім не безмежний. Е, на практиці, навпаки, в бездонних ресурсах дуже просвічує дніще. І якщо хтось в цьому сумнівається, то сьогоднішній візит Орбана найкращий цьому доказ. Бо поки е, хтось там будує теорії перемоги, а тим часом вони шлють гонца з пропозицією негайно заморозити по нинішній лінії. Е, нагадаю, півроку тому вони цього не робили. Півроку тому не хотіли вони нічого заморожувати, а збирались іти до кінця. А тепер, от вам, бачите, ну, от, от, прилітає товариш Орбан, е, єдиний саме фактично офіційний союзник Путіна в Є С та НАТО. От прилітає Орбан і каже, а давайте ми негайно, от прямо зараз припинимо стріляти. Це найкращий показник того, чого варті оці їхні теорії перемоги і чому нам навпаки треба триматися, і що ми маємо абсолютно реальний шанс переламати ситуацію на свою користь.